Зараз буде пісня, ну, слова всі знають, прошу підтримати. Слава Україні! Я дякую всім присутнім. Я вірю, що Україна буде цілісною державою, що вона ще має велике майбутнє. Слава Україні! Дякую!
Ваші оплески, Piano Exstremist. Я бажаю чудове завершення другого фестивального дня. Тобі виключили мікрофон.
Ні, я є. Ну, бо просто, знаєш, коли емоції, то іноді просто слів не потрібно, мені здається. Respublika, усім доброї, спокійної і теплої ночі. Давайте так, завтра збираємось і останній день відриваємося на усі 100 мільйонів відсотків. Обіцяєте?
В 3:30 ми вже.